Широкого кола питань, яке сьогодні було обговорено в парламенті, наразі немає жодного законопроекту, який би стосувався безпосередньо нашого сектору безпеки і оборони. І для мене, як представника комітету з нацбезпеки, це є достатньо вагомим питанням, чому ми розглядаємо все, що завгодно, починаючи, як ви правильно сказали, пані Світлана, від незрозумілих корупційних інвестнянь і абсолютно антиконституційного і корупційного законопроекту про антимонопольний комітет, але не рухаємо жодного питання по сектору безпеки і оборони. Я хочу підкреслити, що від представників Європейської лише солідарності, а я впевнена, що цей перелік можна розширити, в Комітеті національної безпеки і оборони лежить зараз 25 законопроєктів, які не мають рішення головного комітету, а отже, не мають можливості бути винесеними в парламентську залу. Тобто, зрозумійте, питання законодавчої ініціативи фактично блокується навіть на рівні профільного головного комітету. Для мене це ситуація, якою я буду займатися дуже ретельно, тому що я вважаю, що жоден комітет, і це не лише стосується нашого комітету, не має права встановлювати ценз на ініціативи, законодавчі ініціативи від депутатів від інших фракцій. Адже ми в такий спосіб остаточно перетворюємо парламент на таку, знаєте, купку статистів, які тиснуть те, що потрібно, тоді, коли скажуть.
Угу.